Всім привіт! Починаємо збирання сої. Все, з Богом. Ну, комбайн пішов. Бурянці є. Тут тільки один раз раундапом обробив я і все. Ну і то цим китайським. три літри на гектар. Соя сорт Уїтбі чи Візбі, щось таке. Стійка, стійка до розтріскування. Ну, нема жодного ні бобика, ні нічого немає. В принципі, по пояс мені. Деяка лягає вже. По урожайності поки не скажу, змолотим це поле, потім скажу. Можливо, на продаж комусь треба. Це першу репродукцію я сіяв. То телефонуйте. Ну, є отакі, де я бачу, ось не зав'язані взагалі. Це або коли пекло, або не знаю із-за чого.
А так і кріплення бобика, бобів перших не, не при землі. Також воно гілкується. Тут сіяв СЗшкою три шість, одна банка сіяла дванадцять п'ятнадцять насінин, а друга дев'ятнадцять двадцять три, отак не міг настроїти, то так і сіяв. Тобто одна банка більша, друга менша. Ну, в принципі, нічого, так нормально. Пилить капець. Перший бункер.
Переїхали на інше поле. Тут ситуація з лободою. Ще в мене в житті такого не було. Але соя та сама сіяна на другий день, але покраще. Навіть повилягала. Ще вище пояса. На землі то я не бачу, що було потріскано. Навіть розгілкувалося все. Але бур'яни, ну нічого, перевіємо. Через віялочку. Яка там ЛВС. І буде нормально. Ну, тут, тут добра соя. Ну, це край. Ну, можливо, і там. Та ні, лежить теж. Дебело. Бобів той, наче хтось нацепляв спеціально. Ну, ось одна впала, ну це жатка могла вдарити. Це якраз на срезі цьому. Думав, недогонів буде багато, ну не так уж і багато. Мелоч. А лобода тут, блін, там щириця, а тут лобода. І все однаково робили. Але тут глина, поле більш глиняста і соя зійшла трошки пізніше.
Зійшла пізніше і буряни мать пізніше, а кропився в один день. Тобто на це ще грішу. Ну нічого. Джонік зробить все. Сказав нормально. Ти ще не бачив, яка ліса. <laughs> Я засміявся, у мене перший рік. Тут нормально, а тут ліс, блін. Ну нічого. Працюємо, все буде добре. Все, фініш по сої, слава Богу. Забились, сигналізація спрацювала клавіші, коротше, забились клавіші і подрібнювач. Зараз цепляє жатку. І будемо віяти. Потім через ваги завозить і буду знати вже урожай. Тепер віємо. Тут більше буряну. Лобода довбана. Це ось сойка перевіяна з одного поля. Таке виходить. Тут волога хороша, нормально в неї, блін. А з другого поля Волога велика. вісімнадцять і п'ять, хоча на полі було нормально. Буряну багато, і з буряну, напевно, потягнуло. А тут і недогончики є.
Та є воно, я ж тобі казав, що воно, блядь, буде, але.
Ага. І влага. <laughs> вісімнадцять і п'ять.
А?
Кажи, волога вісімнадцять і п'ять.
Воно по-любому буде. Воно втягло влагу, блядь, і то, що тут не догонить, блядь, там не було. Коли його раз, блядь, сіяли.
Одинаково все робло.
Ну то ти ж бачиш, що тут, тут недогонів вже більше.
День різниці. Ага.
Це не то, що я ж його, блядь, не видно.
Там глина і грудка більша була, і зі... сходи були рвані, поняли?
Де? Це ж слюсара?
Да. От і все. Там зійшла класно, вона щитом, а там та зійшла, а та ще не зійшла. От і все. Будемо ложити. І сушити. А та хороша. Ціна триста доларів, сьогодні він подзвонив. То нехай поки лежить. <laughs> Бо смішні ціни.